Приїхала до нас посилочка з різними проволочками, з різними радіодетальками і взагалі, да, вона в принципі була доволі масштабна, з кольоровим металом, побутовою платою, але дійшло діло до зразків, до проволочок, до радіодеталей, і я в принципі вирішив показати, чого б і не показати, да? Що до нас приїхало? Давай зараз, тут щось поженилось, елементарно пройдемося по зразкам, да? Так, тут розженилось і тут розженилось. В общем, що ми робимо? Найперше, що нам треба зробити, знайти магніт, який не можу побачити, хоч ти всрись. А, побачив. Провіряємо. Не магнітне, це вже хорошо. Бо магнітне набагато менша вірогідність, що воно щось толкове, чим не магнітне. Давай показуй, Владик, що нам тут малює. І що ми бачимо? Ми бачимо, що це ніхром 70, ну, 77% нікеля. На, положи. Другий зразочок якось аж синявою віддає, да?
Угу.
Що ж воно таке може бути? О, а другий зразочок купронікель. Тобто мідно-нікельовий сплав, або, як любимо ми говорити, метал називається куні. Так що, якщо, пацани, у вас є куні, можете присилати. Перевіряйте ці всі немагнітні проволочки. Все, що не магнітне і іскра дуже мілка, все воно само собою вже цікаво, да? Отакий от маленький лайфхак. Потім дивись, що до нас ще приїхало. Дивимося, що до нас приїхало. До нас приїхали якісь роз'єми. Якісь роз'єми, а також лігатура посріблених роз'ємів. Отаку от штуковину ми купуємо, да? Отаку от сіреньку лігатуру купимо. Та купимо, чого ж не купить.
Да.
Так що таке можна присилати, питань немає. А от такі от імпортку всяку. Уявлення не маю, що з нею робити. Якщо є тут спеціалісти, які знають, що з нею робити, хай підскажуть, а ми потім будемо вже робити якісь висновки, да? І щось будемо з ним робити. Але на сьогоднішній день я уявлення не маю, що це таке, з чим його їдять і все остальне. Далі. Якийсь цікавий годинничок, да? Ну, вірніше, уже не годинничок, а корпус годинника. І радіодетальки. В радіодетальки тут все понятно. Да? Я думаю, да. 630, 312.
Ну і якісь піпульки, але вони нічого цінного за собою не несуть. А от приклад корпусу. Дивись, дивимося ми корпус і що? Ну, як мінімум, колір, да? Колір насторажує?
Угу.
Насторажує, тому що, ну, не той колір. Потім обдивились весь корпус, нема маркувань. Це погано? Само собою погано. Значить, що? Єдине, що нам залишається, робить, не робить, робить.
Робить.
Єдине, що нам залишається, це зробити аналіз даного корпуса і зрозуміти, що по суті це що? По суті пише, що латунь, але може тут... Ніфіга тут не латунь, тому що і так було видно. Цамовий корпус. Просто воно впирається в латунне покриття. І все. Отакі от детальки можна присилати, там питань немає. Далі. Далі ковиряємо далі. Що ми можемо наковиряти? Щось же треба наковиряти, да? Зразки ж то є, зараз заодно на цих зразках будемо щось і вам розказувати. Гоп-гоп-гоп-гоп-гоп. Насипалось зразочків. Саме більше, що мене бісить, вибачте за вираження, да? Це коли зразки не підписані. Ну, як я прошу, кожен зразок в окремий пакет. Як мені потім писати? Оця проволока отака, ота, отака, оце ось і так понятно, що свинець, да? Це, получається, кабельний свинець. Ну, для впевненості давайте зробимо аналіз. Ну, от такі от моменти мене трошки, вибачте за вираження, підкумарюють, коли зразки не підписані. Свинець?
Да.
Ну, а що б тут, в принципі, і так було зрозуміло. Потім ось якась чудо-трубка. Також будемо писати в описі трубка, або давайте я вам напишу, ну, от так, як ви поступаєте, да, частково, і я так само поступлю. Просто отак от список, аналіз, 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 аналіз і результат аналізу, да? Ну, от вам буде легко <laughs> передивитися і зрозуміти, що це, от так само і мені. Так що давайте з повагою відноситися друг до друга, буде, в принципі, непогано. Давай зробимо аналіз. Це не то, що я випендрююсь, це просто облегчує роботу. Блін, і я хочу позаглядати. А що тут? А тут нема нічого. По суті, це трубка, вона буде магнітна, да? Да. І метал це називається фехраль, це просто залізо леговане хромом. От такого заліза дуже багато, воно не ржавіє, але воно магнітне. І, до речі, у нього мілка іскра. Це все вас може... Бачите? Це все вас може насторожити, але ніякої цінності воно не несе. Добрались до проволоки, да? Давай клацнем проволоку. От то ще, блін, зразок, не знаю. Що ти, важко той зразок знайти. Іди сюди, маленький. Підходь. Чи ти будеш з кілометра результат показувати? А потім люди жалуються. А хто винуватий? А оператор винуватий. То, що не хоче нормально знімати. І ця ось проволочка також той славнозвісний куні. Купронікель.
Прийомний метал, питань немає. Далі дійшло діло до моїх любимих оцих занять, да? Це коли ми висипаємо так от всі радіодеталі. Тут що в нас трохи землі, да? Ну, нормально. Да ж? Оце називається посортовані радіодеталі. Ну, питань немає. Ми ж і не сопротивляємося, що ми так не купуємо. Купуємо, пориємося, пошукаємо. Може, щось толкове знайдемо. От, наприклад, як оцей вимикач, а також оцей вимикач. Вони прийомні, да? Найшли, бач, знайшли толкове. Потім риємося далі. Риємося далі, далі, далі. І що нам кинеться в очі? Ви також, глядачі, не лінуйтеся і дивіться, може і вам щось в очі кинеться. О! Транзюк. Опа, подивись, який транзюк. 808, 84-го года, да?
Не видно.
Не фокусує? Кончений айфон. Надо брать Nokia, да? 84-го года 808 транзистор. Прийомний? Прийомний. Вони прийомні до 91-го року. Далі. Що ми бачимо? 814 і 815 транзистори. Але є маленький момент. Да? Маленький момент заключається в тому, що вони не покусані. А, вони ще й імпортні. Подиви, ми його зараз нагризем, покажемо, що він всередині білий. А прийомні, які всередині, Владик?
Жовті.
Жовті. А де нам знайти той жовтий? Якби знайти? А тут у нас одна імпортяка. Ти бачиш, серед кучі імпорта, в принципі, щось виходить находить, да? Упав. Ну, навірно, то був не він. Ну нічого, ми потім піднімемо, подивимося. Або це буде повод моїм любимим писакам написати, що ми просто скинули. Та ні, воно все біле, це все імпортяка. О, диви, що знайшов. А, диви. Транзючок. Ще знайшов, бач? Так що інколи корисно. Ну як корисно, не знаю для чого мені воно корисно. Ну, в общем, сидим і ковиряємося, да, <laughs> в оцій кучі штучки. Так, ви ж подивились уважно і може мені підскажете, що є тут толкового, бо я вже все, я вже фінал не бачу. Ну нічого, бачу, не бачу, а будемо ритися. Так що отакі от є посилочки. Посилка, в принципі, нормальна, ну з маленькими зауваженнями. Я розказав, про які саме зауваження йде мова. А ви робіть висновки, роботу над помилками, пакуйте, ну, хоча б, ну, без оцієї землі, да? Я розумію, що сумська земля нам рідна, але, ну, не треба присилати. Що ще? Та все. Розпечатали, погнали далі, а від вас чекаємо ваших посилочок.